Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні ми з вами зробимо відеоогляд на ось такий крем під очі ANEW, який у нас з'являється у травневому каталозі уже з першої сторіночки. І щоб не зволікати, розпочинаємо його розпаковочку. Якщо ви замовите ось такий кремчик, він вам прийде в гарній такій упаковочці, запаяний, так як звичайно приходять нам креми. Так? З інформації на коробочці ми з вами дізнаємося, що він має 15 мл, що він дерматологічно протестований і, в принципі, відкриваємо. Так? Взявши його до рук, відразу хочу вам сказати, що ж це таке за продукти взагалі. Пам'ятаєте, у нас є ANEW сироватка, ось така. Я взяла її собі сюди у відеоогляд, тому що я нею користуюся, і ось у мене її залишилося зовсім-зовсім трішечки. Я вже не пам'ятаю, можливо, це вже у мене шоста сироватка, я їх змінюю кожного місяця, ну а це взагалі мій фаворит. І що це взагалі за продукти, щоб ви розуміли, що це взагалі культові продукти компанії Avon. Сироватка енергія протінолу тепер має ідеального партнера, ось такий новий кремчик для делікатної та схильної до старіння зони навколо очей. Ну і цей потужний дует для обличчя та очей допоможе відновити втрачений колаген лише за 7 днів. Тому, відкриваючи цю таку класну коробочку з кремом, ми відразу, вірніше, побачимо ось таку інструкцію. Так, відкривши цей кремчик, ми з вами відразу помічаємо зручний аплікатор. Бачите, ось такий зручний аплікатор для гладкого та рівномірного розподілу крему під очі. І це дуже класно, тому що ми маємо змогу доторкнутися до наших повік і ось таким точечним рухом наносити. Давайте подивимося на його структуру, який він сам по собі. Ось такий він. Так, камера сфокусувалася. Такий він ніжненький на дотик, дуже-дуже ніжний.
Аромату зовсім ніякого немає. А це значить, що він не має ніяких віддушок і не алергенний, тобто він гіпоалергенний. І, на жаль, камера, мабуть, цього не передає, але так, як і в сироватці, є ось такі маленькі-маленькі краплиночки, які переливаються і називаються міца. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що це таке міца, у сироватки такий інгредієнт знаходиться. Це такі частинки, які відображають світло, так? І ось саме вони знаходяться і у цьому кремчику під очі. Ну, так, миттєво висвітлює область під очима. Шкіра навколо очей виглядає більш пружною, сяючою та гладкою. Дієво розгладжує, зменшує лінії та зморшки та інтенсивно зволожує. І клінічно дерматологічно протестований. Ми знаємо, що взагалі ця лінійка в дуеті – це просто <laughs> бомба-вогонь, так? Тому що, користуючись сироваткою, я наскільки вже помітила зміни на своєму обличчі, то якщо буде всі ці продукти в дуеті, то взагалі це буде класно, тому що вони, як ви знаєте, сюди входять Protinol як у сироватці, так і в кремі для очей знаходиться. Це взагалі ексклюзив від компанії Avon. Protinol забезпечує подвійний приріст колагену першого та третього типу, і це взагалі секрет пружності шкіри, як у дитини для відновлення пружності та гладкості шкіри. Сироватка прибирає почервоніння, прибирає шелушіння на вашому обличчі. Це говорю я, тому що я нею користуюся, ще раз повторюся, не раз, не перший раз. Ну і очікую того ж самого результату від антивікового такого крему під наші очі. Травневий каталог ви відкриєте, на сторінці 3 ви знайдете цей кремчик. Ви його можете спробувати у наборчику, тобто ось так виглядає набірчик, і скористатися всіма перевагами, які надає нам компанія у травневому каталозі. Хочу вам швиденько розповісти, як використовувати ці засоби. Першим нанесіть крем для шкіри навколо очей, енергія протінолу, так? Точкою розміром, ну, точечку наносите розміром з половинку горошинки навколо очей під очима, так, ну, приблизно десь ось так. І точково розносите під очима. Потім за допомогою спеціально розробленого аплікатора легкими рухами засіб розподіляється до скронь. Тобто ось цим аплікатором ми засіб розносимо до скронь.
І другим наносимо сироватку для обличчя «Енергія протінолу». Використовуємо декілька натисків із цього флакончика, але мені вистачає і одного натиска. Втираємо сироватку очищене обличчя та шию вранці та ввечері. І спробуйте користуватися ось таким дуетом, обов'язково не забудьтеся за денний або нічний крем із серії ANEW. І взагалі для себе відмітите так, як ви зможете самі побачити відмінності і зможете відрекомендувати, як вони працюють в парі, так? Тобто, як вони діють, який результат ви побачили після використання. Тобто, ось такі засоби круті, які допоможуть вам із вашими недоліками на шкірі. Я була дуже вдячна, що ви знаходились зі мною на каналі. Ставте пальчики вгору, тисніть на дзвіночок і обов'язково коментуйте. Коментуйте, можливо, вже хтось має відгуки про сироватку обов'язково. Вони у вас є, я знаю. Ну і спробуйте обов'язково ось такий кремчик. До зустрічі, до нових відеооглядів.